Останнім часом питання щодо закінчення війни постало особливо гостро. Здавалось би, рішення, що влаштує обидві сторони, немає. Утім, дещо таки з'являється на горизонті. Зокрема, на Заході прозвучали нові заяви щодо війни в Україні. А радикально налаштовані політики вимагають негайної зустрічі Зеленського і Путіна, аби поставити крапку в протистоянні. Буцімто таке може статися вже скоро, але за однієї умови. Деталі почуєте у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Кандидат у президенти США від республіканців Дональд Трамп оголосив, що закінчить війну в Україні, і назвав рішення, буцімто сам процес уже почався. Дональд Трамп сказав, що може зробити це ще до офіційного вступу на посаду, якщо йому вдасться виграти вибори. Тобто він вважає, що може закінчити війну до кінця 2024 року. Політик також розкрив свій план завершення війни. Він полягає у тому, щоб знизити ціни на енергоносії вдвічі чи більше протягом 12 місяців після вступу на посаду. Путлер не зможе воювати з нафтою по $40, підкреслив Трамп. Трамп неодноразово заявляв про здатність швидко забезпечити мир у разі повернення на пост президента. Наприклад, що він може закінчити війну в Україні за 24 години. Ну а тим часом також із заявою виступив конгресмен-республіканець Ден Креншоу на конференції у рамках The Texas Tribune Festival, що проходить в американському місті Остін. За його словами, Україна продовжуватиме отримувати необхідну допомогу від США у разі, якщо вибори виграє Дональд Трамп. Він має відповідний план. Креншоу зазначив, що Трамп пропонує план подальшої підтримки України, який включає довгостроковий кредит із низькими відсотками або, можливо, із правами на деякі родовища в Україні. Цитую. Якби він став президентом, я думаю, що він не хотів би, щоб Арафія виграла цю загарбницьку війну під його наглядом і опинилася на кордоні ще 4 країн НАТО. Хочете наблизити нас до війни? Тоді дайте Ерефії перемогти, сказав він. Республіканець нагадав, що за свого президентства Трамп посилив летальну допомогу Україні. А Барак Обама свого часу відмовився. Він додав таке, цитую. Трамп був дуже жорстким щодо рашистського президента Путлера, попереджав про тиск у разі вторгнення в Україну. І що сталося? Не було ніякого вторгнення в Україну, наголосив політик Креншоу. І підкреслив, що стримування є важливим елементом і може бути простим. Він навів приклад жорстких розмов Трампа. Трамп був досить гарним у тому, це треба визнати. Він робив це у Твіттері, у своєму стилі, але це створювало відчуття стримування, додав він. За словами Креншоу, Трамп має гарні результати у своїй політичній діяльності на посту президента, зокрема, і щодо України. Я більше хвилювався, якби не бачив, як виглядали 4 роки президентства Трампа, підсумував республіканець. При цьому, попри те, що війна РФ проти України завершиться за столом переговорів, говорив і міністр оборони США Ллойд Остін. Проте можливі терміни таких перемовин голова Пентагону не називає. Про варіант завершення війни та поняття перемоги він говорив на брифінгу після 24-го засідання групи «Рамштайн». Далі цитую.
Я думаю, що зрештою цей конфлікт буде вирішено за столом переговорів, але коли це настане, важко передбачити. Тож ми продовжуватимемо працювати над тим, щоб положення України було якомога найкращим, коли і якщо цей день настане у майбутньому, підкреслив він, відповідаючи на запитання журналістів. Голова Пентагону нагадав, що війна закінчиться щойно, цитую, пан Путлер вирішить вивести свої сили з окупованих ним місць в Україні. Остін також додав таке: із точки зору абсолютної перемоги Україна націлена на захист своєї суверенної території. Ми продовжуватимемо робити все можливе, щоб допомогти їм у цьому. Кінець цитати. У цей час чергову, так би мовити, миротворчу ідею запропонував прем'єр Угорщини Віктор Орбан. На його думку, для завершення війни РФ проти України президент Володимир Зеленський та рашистський лідер Путлер, мовляв, повинні зустрітися. Про це Орбан сказав на економічному форумі в італійському місті Чернобіо, повідомляє Політіко. Зокрема, відповідаючи на запитання, чи можлива зустріч Путлера і пана Зеленського, угорський прем'єр сказав таке: звичайно, вона необхідна. Перше питання – це комунікація. Якщо немає комунікації, війна стає все гіршою і гіршою. За словами Орбана, у нього добрі стосунки з українським президентом, навіть після того, як він після цього вирушив до Москви для переговорів із Путлером. Нагадаємо, що у перші тижні головування Угорщини в Раді Європейського Союзу Орбан намагався представити себе як миротворця, здійснивши візити до України та РФ, а згодом до Китаю. Ці дії викликали гостру критику всередині ЄС, де відмежувалися від дипломатичних увертюр прем'єра Угорщини. Окрім того, деякі держави-члени вирішили понизити представництво на заходах угорського головування. Так чи інакше, свою долю Україна буде вирішувати сама. Тому наша країна надасть детальний план завершення війни до другого саміту миру, де обов'язково мають бути присутні представники РФ. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, план закінчення війни підготують разом із партнерами, які підтримали комюніке першого саміту. Цитую. Ми опрацюємо кожен пункт цих криз, які приніс Путлер. Ми опрацюємо наш варіант закінчення війни, сказав Зеленський. На другому саміті миру мають бути представники РФ, адже завершити війну дипломатичним шляхом без РФ дуже складно. Про це також просили учасники першого саміту миру, зазначив президент. Далі пряма мова. Усі країни нас просили, щоб на другому саміті представники РФ були. Ми сказали, ми не проти. Ми все розуміємо, підготуємо план і покличемо їх, сказав він. Ну а тим часом неочікувано про мир заговорив і рашистський лідер Путлер. Зокрема, президент РФ окреслив умови, після виконання яких начебто погодиться на переговори з Україною щодо припинення війни. Далі пряма мова.
Я завжди говорив про те, що ми хочемо всі спірні питання вирішувати мирними засобами. Ми ніколи від цього не відмовлялися, але треба, звичайно, розібратися з цими злочинцями, які забралися на територію РФ у Курську область, сказав рашист під час свого пропагандистського виступу у середній школі в Кизилі у Республіці Тива. Путлер назвав операцію ЗСУ в Курській області провокацією. Він вважає, що метою наступу сил оборони було відведення рашистських військ від Донбасу. Також рашист традиційно спробував виправдати повномасштабне вторгнення в Україну відмовою Києва виконувати мінські угоди і початком підготовки до військових операцій. Таким чином, Путлер змінив свою попередню умову для початку мирних переговорів із Україною. Зараз це відхід ЗСУ з Курської області, тоді як у червні 24-го року він заявив, що для завершення бойових дій Україна має повністю вивести свої війська із території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей у межах адміністративних кордонів. Між тим, нагадаємо, що нещодавно у соціальних мережах з'явився фейковий указ Путлера про нібито закінчення активних бойових дій із 1 листопада цього року і вивід окупаційних військ до кінця зими. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк розповів, що це є інформаційною операцією ворога. За його словами, подібними дезінформаціями нападник сподівається відвернути увагу наших партнерів. Він наголосив, що рашистська політична еліта насправді не зацікавлена у логічному розв'язанні війни і не піде на мирну угоду, доки армія рашистів не зазнає серйозних поразок на лінії фронту. У Москві ніколи не ухвалять таких рішень. Вони переконуватимуть, що дотиснуть, виграють, не дивлячись на втрати, зокрема на репутаційні. Для них головне перемогти українську коаліцію, наголосив Подоляк. Радник голови Офісу президента зауважив, що Кремль прагне розвивати мілітарний компонент, проводити мобілізації та наступні етапи війни, щоб масштабувати хаос у світі. Саме тому, на його думку, всі документи про закінчення війни – це фейки, адже Ерефія до такого не готова. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.